Привіт, друзяки! Зараз я вам буду показувати таємниці цікавинки Google Maps.
Сказав, що там 40 штук, не більше. Каже, дорого чи він не казав, бо
Перша цікавинка це буде, ну, це буде о Кримському мості.
А потім каже, каже, цей мандарини, яблука, все. Каже, не можна.
Як ви пам'ятаєте, в 2022-му, чи 3 роки тому, бо у нас вже зараз 2025, 12:59.
Каже, тільки банани можна. Каже, а у мене яблука. У мене мандарини закінчаться, а у мене було два яблука і два мандарини. Я їхала, коли їхали. Одне яблуко, одну мандарину в'їла,
Ну і в 2022-му росіяни їхали туди.
і тут там продавець приходить.
Тоді була повномасштабна війна.
Каже, ще були і одна мандарина.
Вони їхали от сюди.
Ну, в общем, короче, я так спокійно. Ну, яблука, одну мандарину.
Вони їхали от сюди.
Я собі сижу.
Ну і українці підірвали оце і оце підірвали.
Більше що робити? Треба їсти. І бігають по салону. Вони кажуть, кому дать мандарину? А я сиділа собі, мовчала, мовчала.
А для чого?
А вони туди-сюди ходять. А я кажу, а мені зайвого, бутерброда сала немає, я можу з'їсти.
Для того, що тоді була війна. Для того, що була війна, вони підірвали, ну і згинуло там, ну,
Га-га-га. Ну да. Ну, собі ще вас каже.
200 тисяч росіянів.
Приїду, бутерброди з салом.
Ну і 13 зараз настало.
Кажу, ні, ну чого?
Ось ми зараз начебто до того, я не знаю.
Ну, я коли їхала, провезла яблуко і мандарину, ну, не було питань.
Наверно, ні. Переносимось ми на якусь безлюдну виспу.
Я думаю, ну, блін, причепляться, ну, лишу їм, ну що.
Якусь, ну, виспу якусь.
Хоча я розумію, що я за 2 години, наприклад, там
Помните таку Squid Game така гра?
Ну, я кажу, я додому приїхала, то я ще одну мандарину не доїла.
Чекайте.
Яблука я з'їла.
Я і сам його не можу знайти.
Ну, мандарину ще лишила.
Що ми можемо знайти його? Я не знаю, чи це є правда, бо воно Squid Game, як ви пам'ятаєте, то Squid Game воно було.
Ну, не знаю, там я перед Новим роком мама казала, оселедця, купила оселедця запакованого в вакуумі, не чищеного, не додивилась.
І це взагалі туди є. Це отута? І це взагалі-то неправда.
Я думала, це оселедець коштує 25 гривень.
Бо Squid Game повинен бути того.
Угу. Це 250 кілограм такого оселедця.
В
Щось мені там не подобається.
Навіть тут інколи дешевше.
Ось він десь має бути тут.
То для чого?
Напевно, мені так що здається. Зараз тільки мені треба буде.
Да?
Ні, це не то.
Угу.
3,50.
Ні, це не оце взагалі.
Три.
Це що це?
В Україні найдешевші в Україні батончики в Україні 15 гривень були,
А, якийсь щось, якийсь.
І оце
Ой-ой.
але не було оцих шоколадних.
туалет.
Оці всі з начинками, з карамелью, всі всі були, а оцього не було.
Куди я зайшов?
Да. А так, типа 20-25.
Якщо я навіть і не знайду.
То так його можна знайти. Ну, я, чесно кажучи, вже й не купляв ніколи.
Якщо я цього і не знайду, то чого тут все темно стало?
Бо
Я не поняв, де є. Це є дім, наче.
угу.
Треба перезайти. Ей, знаєте що? Я знайшов Squid Game в Варшаві. В Варшаві, чи в столиці того.
Добре. Угу. Да.
Де воно є? Ну, це просто якась реставрація.
Не то слово. Запис роблять.
Якщо що, друзі, мені не вдалося знайти того.
Добре, давай.
Не вдалося мені знайти Squid Game, але якщо хтось буде хотіти, то він попробує знайти. Тільки я вам нагадую, це є, напевно, в Південній Кореї або і в Північній. Якщо що, перевірте. І скиньте мені координати, де то є. Ми, друзі, знаходимося того. Ми Айдахо, ага, тут є оце. То я вам зараз покажу щось. Якщо у мене вийде. Айдахо. Вайомінг. Чекайте, чи це не може на інше Айдахо? Да, це є та Айдахо. То є це Айдахо. Дивіться. Отут десь, наверно, мені так що здається, мав бути національний парк. Ну і тут і склад Айдахо. Оцей парк був такий великий. Я зараз вам його намалюю. Отакий він був. Отакий він був. Ну і знаєте що? Бо це був інший штат, а ото Вайомінг. Ні, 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 чекайте. Це було воно щось подібне таке. Отаке щось велике воно було. Воно щось отаке було. Ну і знаєте що?
Оце є зона смерті. Реально. Навіть якщо ви там якогось знайомого чи, ну, зробите йому щось, наприклад. Ну, наприклад, пальця відріжете чи ще щось таке, то вас не садять до в'язниці. От, наприклад, якщо ви навіть підете до суду, ви підете до суду, то суд вам нічого не зробить. І він просто вам скаже: "А що мені то? Просто ви вбили дозволеному, ви зробили це в правильному місці". І це добре, знаєте чого? Бо тут є на того, на 10 кілометрів. Кілометрів того далі. В ту сторону, там, де є стрілочка. То як ж. Ну, і суд просто скаже: "Добре, що ви зробили це отута, а не отута, 10 кілометрів в іншу сторону". Є в затоці Мексиканці. За Мексиканській затоці. Ну і зараз ми впишемо Б Р М Я. Наверно, Бермає, щось такого має бути подібного. Ну і як ви бачите, його тут нічого немає. Нічого немає. Тут нічого немає. Перенесемось ми до 1848 року, коли Сполучені Штати, вони мали, бо близько Сполучених Штатів є ж того Мексика, як ви знаєте, то це було їхнє. Оце було американське, оце американське, а оце море мексиканське. Ну і отут була виспа. Така, ну, мале і велика дуже. Ну і там було дуже-дуже багато бензину. То Америка не хотіла, щоб Мексика і Америка не пішли туди, бо вони, якщо посварилися, то вибухла якась би того.
Ну і отут була маленька виспа Бермея. Ну і вони хотіли піти на оцю, там, де було багато бензину, і взяти ту бензину і попродавати, і у них було вже мільйон, то вони просто, у них це не вдалося. І оцю Бермею вона зникнула. Ну її підірвали просто. Це так в теорії. Ну і вони ніколи, оті, що вони пішли на оцю виспу, то вони, напевно, вже ніколи і не вернулись. Зараз ми перенеслися до Росії. Тільки до меншої версії, до меншої. Зараз. Ви бачите, отут і Польща, і отут і Варшава. І коли ми перенесемося, то цей клаптик, це і Росія. Вона просто захватила чуть-чуть, бо це був кусок начебто Латвії чи Польщі. Воно було щось зараз. Воно було щось таке, що отут було, це був кусок Литви, а оце начебто Польща, мені так що здається. Або чи оцей весь кусок, оцей кусок, він був весь Латвії. Ну, а як ми можемо побачити, Росія вона є дуже велика, дуже велика. У неї є 17 мільйонів населення. Ну, а тут, як ви можете побачити, десь, мені так що здається, отута є маленьке щось таке. Якесь маленьке місто, Ківороград начебто називається. Ну і того. Воно отута, воно просто отута, воно було, оце поставлено Ківороград, щоб воно, якщо б, наприклад, хтось її, наприклад, захватив, от, наприклад, захватила б, наприклад, Естонія захватила її. Ну і вона просто отут почала, Латвію забрала, Литву забрала, Латвію, ну і потім вже помаленьку Естонію забирала. А потім вже і почало надходити на Європу, Білорусь, ні, ну Білорусь, вона не піде на Білорусь, бо це ж її напарник. Піде на Польщу, на Україну, на Молдову, на Румунію, на Угорщину, на Словаччину, на Чехію, на Австрію, на Хорватію, на Сербію, на Болгарію, на Грецію, на Італію, на Францію може. Да вона всю, навіть і Велику Британію захватить, мені так що здається. Всю Європу захватить. А на кінець я зараз вам покажу Що це таке? То я на кінець вам покажу дуже дивний прапор країни. Он, і отут Непал. Все. Я знайшов його. Отут. Ну і оце є прапор Непалу. Оце є прапор Непалу. Ну, як ви пам'ятаєте, от, наприклад, наш український, він має синьо-жовтий кольор, а отут мають аж три кольори. І це дуже-дуже в дивний спосіб. Бо прапори, вони мають бути отак. Мають бути. Як наша Україна, от, наприклад. А отут, то взагалі я не знаю, як і це назвати. То що, на цьому ми й будемо кінчити. З вами був Роман. Чао!